Дивіться, декілька днів займаюся відкопуванням дерева. Ось це декоративна ліщина. Вона щеплена до звичайної ліщини. І тут були джунглі дуже-дуже густі. Я кілька разів обрізав взимку. І зараз з цього боку вже більшість або відкопав, або відсадив. Відповідно, видно дуже рельєфний стовбур, почистив всю мертву деревину для того, щоб вода могла стікати, щоб декоративний ефект був максимально наочним. Обрізаю всі отакі сучки, які торчать, і пеньки, які позалишалися. І ті дерева, які відсадив, спробую посадити. Вони з невеличкими корінчиками залишилися, тому що, можливо, будуть рости як маленький бонсай. А тут, відповідно, жило дуже багато шкідників, всяких павучків, гусінь і так далі. Тут я потім оброблю якимось інсектицидом.